Божа зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила.
З неба янголи святі пастушків збудили, Бога нашого в Христі славити навчили.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Пречиста діва сина народила, ясла на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел звали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на На землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.
Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає.
Здоров'я міцного бажаю усім, нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом. Благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіно і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Сигнали труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожний дім. Дороги замітає, скуті льодом річка й став, мама з печі витягає тих пісних 12 страв. Мама з печі витягає тих пісних 12 страв. Посідали До вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда, веселіться, християни, де різдвяна коляда. Веселіться, християни, де різдвяна коляда.
Дай Боже щастя вашій хаті і господарям довгий вік, а всім нам в мирі і в достатку знову побачитись за рік.
Христос ся рождає!
Славімо Його!